Святкування Різдва Христового триває в ці хвилини між двома дзвіницями у Києві. На Софійській площі сьогодні співають колядок, розповідають про різдвяні традиції українців, планували навіть встановити рекорд. І чи вдалося, зараз запитаємо Вікторію Пластун. Вікторія, отже, що зараз відбувається в центрі Києва?
Ілона, чи вдалося встановити рекорд, поки невідомо, тому що ще немає офіційних підрахунків. Проте можу сказати, що Софіївська площа була заповнена вщент. Колядок також співали на Михайлівській площі. А ще сьогодні у центрі столиці водили вертепа, ходили між Софійською і Михайлівською площею, спускались на площу Незалежності та обходили по колу центр столиці. Також сьогодні традиційні святкування в тому плані, що багато хто прийшов сюди з дітками. Вони кажуть, загадували мрії на Різдво, а також вірять, що всі вони будуть здійснені. Що саме просили, прошу послухати пряму мову.
Найбільше сподобалося тут, тут дуже гарна ялинка, дуже велика. В це свято ще може, ще можна виконати якесь бажання. Я би загадав, щоб, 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 щоб Україна була, була єдина.
Також сьогодні на Софіївській і Михайлівській площі вчили суто українських традицій святкування Різдва, зокрема, як правильно варити кутю, а також ходили з вертепом з дідухом. Це суто чоловіче начало українців, кажуть, в часи війни воно особливо актуально, тому що має принести мужність і злагоду в кожну родину, а також сподіваються, якщо всі українці матимуть дідуха, це принесе благополуччя не лише в їх сім'ї, а й Україні загалом. Що саме означає дідух і як правильно варити кутю, що розказували на Софійській площі, прошу заслухати і вам.
Всі збирається, вся родина, ходить щедрувати, а потім <coughs> вечором сідають за стіл і їдять кутю. Кутя на сьогоднішній день обов'язково повинно бути е, жито, бо це життя. І орішки, всі різні смакоти, маки, ну це все смакота.
Про дідухів чули, його роблять вдома, хазяїн робить його з пшениці, з колосків, і його зберігають, ставлять на стіл, і він має бути прикрасою різдвяного столу.
Нині колядок вже не співають, тут триває на Софіївській площі концерт. Він буде тривати до дванадцятої години, тож всім охочим, хто ще не встиг сюди приїхати, вони можуть ще приєднатись, поспівати і потанцювати.
Вікторія, дякую за інформацію, за таке просвітництво. Ось такі події відбуваються зараз в різдвяному містечку у Києві. Нагадаю, європейське містечко стоятиме до свята Водохреща дев'ятнадцятого січня. Хто бажає, ще встигне його відвідати. Ну, з нами на зв'язку була Вікторія Пластун.